Даню, як ти купуєш книжки?
Онлайн. І офлайн за, за допомогою нової пошти вони сюди їдуть. Це коштує в чотири дорого, ем, але воно того варте.
А ти не ходиш в книгарні?
Мені ні. Я ходжу в кни... я ходжу в книгарню, аби забрати свій онлайн, своє онлайн-замовлення. От навіщо я ходжу в книгарні.
Тобто в тебе нема такого, що ти приходиш, довго ходиш, вибираєш якусь конкретну книжку, там читаєш купу анотацій, і потім передумуєш і виходиш ні з чим? В тебе нема такого?
<laughs> Ні, дивись, <laughs> у мене так в Apple Store буває. Ем, але е, у мене як цей процес відбувається? Я, значить, заходжу в Twitter, і хтось бідкається на те, що йому дуже довго не їде замовлення книжки. Я пробую дізнатися, що це за книжка. Я дивлюся, що я хотів би таку книжку прочитати, і вона відправляється кудись в нотатник. У мене там є список, він називається «Вішліст», і там, типу, всякі різні штуки, які я хочу. По життю, кар'єрно, ну, фізичні штуки якісь там в квартиру, чи одяг, чи щось іще. І в тому числі там живуть книжки. І, ну, ніхто не без гріха, звичайно, іноді ця книжка замовляється ще до того, як дочиталися п'ять інших, які почались і не дочитались. А іноді це, типу, я просто замовляю зараз п'ять штук, вони всі їдуть, бо мені більше нема чого читати. Я переплачую, але вони тут у мене є. Або я просто йду в книгарню і забираю їх там.
Прикольно. Бо в мене все зовсім навпаки, я не вмію купувати книжки онлайн, мені треба цей experience помацати і ще бажано поговорити з консультантом чи консультанткою в книжковому, почитати всі анотації і зрозуміти, що мені нічого не підходить, <laughs> і вийти. Чому я тебе запитую? Тому що вже за кілька днів у Львові буде ціла ярмарка книжок. Можна буде дуже багато купувати фізично, гортати, дивитися і не тільки. Можна буде слухати про книжки, говорити про книжки багато, і тому ми сьогодні вчергове <laughs> зачіпимо цю тему.
Друзі, привіт! Від мене, від Віки, від усієї команди The Ukrainians Media привіт вам усім у затишному куточку нашої редакції на другий сезон нашого редакційного подкасту. Ми тут із вами все ще збираємося поговорити про нагальне, але зовсім не обов'язково про робоче. І у другому сезоні не лише одне з одним всередині команди, а й з тими, хто зайшов до редакції у гості і залишився тут на каву чи щось значно більш ігристе. Сьогодні маємо саме такий день і саме таку честь. От як Віка вже сказала, прикол в тому, що цього тижня із третього по шосте жовтня у Львові наживо і онлайн відбудеться Lviv BookForum. Це міжнародний літературний фестиваль і один з найбільших фестивалів у Центрально-Східній Європі. Подія величезна, онлайн за нею слідкують мільйони, офлайн відвідують десятки тисяч людей. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися з тим, а не хіба взагалі. Типу, для чого нам із вами книжковий фестиваль, якщо можна просто піти і купити книжки?
Говоритимемо ми про це із вами із програмною директоркою Букфоруму Софією Челяк. Софія, привіт тобі.
Привіт, дорогі слухачі. Я мушу одразу зауважити, що ігристе мені ніхто не пропонував. Імовірно, тому що зараз десята ранку, але не пропонували. Але вітаю, дуже рада тут бути.
Дивися, я можу піти налити, якщо хочеш.
Ну, давай поговоримо, а потім розберемося.
Софія, розкажи, будь ласка, чим взагалі займається програмна директорка літературного фестивалю? Що це за робота така?
Боже, це дуже дивна і дуже сумасшедша робота. Тобто, але з іншого боку, вона дуже нудна. А, тобто, можливо, в якійсь уяві, ну, принаймні в моїй, було колись те, що програмний директор – це людина, яка тусить з авторами. І, ну, і це, в принципі, та тусить з авторами, збирає їх докупи і якось з ними щось робить. А, але виявилося, ні. Виявилося, це велика частина моєї роботи, навіть більша частина моєї роботи – це дурні, ну, не дурні, насправді дуже розумні заявки, кошториси, технічне обладнання і проча історія. Але, з іншого боку, є, є можливість працювати з авторами. У мене є улюблена нотатка, пов'язана з роботою з форумом. Це автори, які мені відмовили. А, і з початком повномасштабного цей список розширився, наприклад, до Джоан Роулінг чи до Стівена Кінга, які лічно мені відмовляли. Тобто я з ними не тушу, але <laughs> листи від них в мене є. Так, ну це дуже схоже насправді на вашу роботу, роботу редакції. Просто формати у нас різні. У вас це виходить як медіа, як журнал, навіть видавництво. Е, так, а в нас це кураторська програма, коли ми тих людей, які вже напрацювали видання, журнали, заходи в видавництво, так, ми збираємо їх докупи і створюємо вже з того, що вони зробили, що вони написали, якісь нові сенси. Та, там, е, ну, е, пропрацьовуючи події, я дуже люблю робити шоу, наприклад. Я знаю, хто буде такий більш контроверсійний, хто буде такий більш філософський, хто буде між собою трохи сваритися. Тобто це
Я хочу тут сказати, що ти повністю права в тому, що це частково схоже на нашу роботу. Я дуже добре пам'ятаю, як коли я йшов в The Ukrainians займатися подкастами, я такий, блін, брейншторми, ідеї, пітчі, штуки, будемо робити саунд-дизайн, будемо продумувати, придумувати, тусить, розмовляти. І в якийсь вечір я сидів перед компом, і у мене було відкрито вісім Excel-табличок. І я такий, бляха, от в цей момент всі мої мрії розбилися об скали реальності. Реально, типу.
Оце там, де ти тусиш, розумієш, це місце твоєї тусовки.
Я такий, типу, чому у мене відкриті Google Доки, Excel-таблички, і я дивлюсь ще на якісь цифри, що відбувається вообще?
Є якась романтична частинка роботи, але величезна частинка не романтична. Мені теж сподобалася ця фраза, що це чимось схоже на нашу діяльність, роботу в медіа, відслідковувати тренди. І тут не можу не запитати, чи ти Чи ти помічаєш, як змінилася культура читання і що взагалі зараз читають українці і українки? Наприклад, там порівняно з до повномасштабного вторгнення часами.
Ну, власне, це так дуже спростило мені е, відповідь, тому що якщо б ти запитала порівнюючи з минулим роком, <laughs> то я би трохи бекала. А, е, з...
Ну, давай так.
<laughs> Минулого року вийшло опитування, яке, зокрема, ми були партнерами, це навіть не допитування, а дослідження, ми були партнерами цього дослідження. І, власне, згідно з ним, результати такі, що українці почали читати більше з початком повномасштабного вторгнення. Це була купи, купи людей, які неймовірно цікавилися історією, класикою і книгами, які можуть пояснити, дати відповідь, чому почалася війна. І це дуже цікавий процес, бо я дуже багато вже про це говорю, але м- оскільки я працюю дев'ять років на форуму, на форумі, а форум цього року тридцять перший, то в мене є доступ до таблиць з кількістю відвідувачів.
От вони Excel-таблички під'їхали.
Да-да-да-да-да. І ми, ну, тобто це якась така, ну, можливо, теорія припущення, ти бачиш цифри і ти робиш аналогію, так? А якось не докопуючись і не переглядаючи інші дослідження, але якось з форумом була така історія, що коли нашій державності щось загрожує, або ми її наново відстояли, там, скажімо, помаранчева революція, прихід Януковича, Майдан, а потім така трошки розслабленість після Майдану в шістнадцятому році. Оце роки, коли а люди просто масово приходять на форум і просто все скуповують.
В тому ж дослідженні, ви його, слухачі, знайдете в описі, ми його обов'язково залишимо, там, типу, PowerPoint, пі ді еф-ки, все як ви любите. Там же, здається, ще було сказано, що люди зараз, що знову ж таки, здається, логічно, почали більше читати українською, ніж до того. А от порівняно, типу, з вісімнадцятим-дев'ятнадцятим роком, типу, п'ять років тому, коли це був от якраз той час, як ти кажеш, коли люди трошки розслабились після Майдану, ем, і ще не почалися там ковіди і, і повномасштабка, ем, ти пам'ятаєш, що люди читали тоді і що люди читають зараз?
Бо якщо ми взоруємося на вісімнадцятий рік, то ми повинні пам'ятати, що все ще на території нашої суверенної прекрасної держави продавалися російські книги. А вони були обмежені, але вони продавалися. І якусь частину а, попиту читачів, в принципі, а, робили російські книги. Тобто виходили новинки, виходили переклади, частково якісь речі потрапляли до українських читачів і ставали популярними. Наприклад, Коельо в нас став популярний через Росію. Але в вісімнадцятому році відбулася революція на українському ринку, і наші видавці під час форуму продали просто рекордні рекордну кількість книг і заробляли рекордну кількість е, грошей. Чому? Тому що в нас відбулася така революція. В п'ятнадцятому році почали забороняти, е, ні, почали ліцензувати російські книжки, і тобто і пішла така, ну, незрима, ну, всередині середовища, так, історія про те, що ми не сильно співпрацюємо з росіянами, і якось говорити публічно про російські книжки ми не будемо, і оце все. Але більше того, чим нам це допомогло, чим нам допоміг Майдан і війна, початок війни, ну, це дуже м, страшно говорити допомогло, але м, про нас почули як про країну. І до Майдану всі книги, які продавалися, права на книги, які продавалися, бо, ну, наприклад, пишу я книгу, десь в Британії хочуть її видати, і вони йдуть до мого агента і кажуть, дайте, будь ласка, нам права. І агент дає права, ну, тобто продає права, це ліцензія спеціальна, за якою, за якою можна перекласти мою книгу і видати її в Британію. А так от, Україну після Майдану почали вважати повноцінним гравцем, бо до того ми були включені в пакет Росії. Отака от історія. І, власне, вісімнадцятий рік – це той момент, коли просто взірвався ринок українських перекладів. І стільки було книг нових, і, власне, завдяки цій історії, що нам продавали права, що до українців почали ставитися як до окремого гравця. І от в вісімнадцятому році це був, було щось неймовірно шалене. Можливо, кількість українських книг від українських авторів, ні, хоча вона теж була велика. Тобто тоді почалися мемуари про війну, тоді, в принципі, видавництво почало стабілізуватися, заробляти і платити авторам, так? Е, почали... <laughs> Перепрошую, як є.
З'явився ринок.
Е, власне, і нонфікшн почав розвиватися український. Тобто вісімнадцятий рік це було просто таке вух. <laughs>
Букфорум – це фестиваль. Е, як би ми там не говорили, що це подія, вона дуже важлива там з різних контекстів, е, але все-таки це в певній мірі свято. Чи ви відчуваєте цю подію як щось святкове? Е, і якщо так, то свято чого?
Я люблю дуже дивитися, як інші люди веселяться. <laughs> А ні, насправді це свято. Це, ну, хоча з року в рік це стає трошки складно, бо, ну, якось воно накладається на наші емоції і на нас. Але, в принципі, ну, я пам'ятаю просто перший форум, який ми зробили після початку повномасштабного. Е, ну, тобто до самої події про це важко говорити. Ти сидиш в Excel-таблицях, якось о, всі починають, тобто туди-сюди, якийсь бровніцький рух утворюється, і це все. А потім, пам'ятаю, коли я приходжу на першу подію, яка, яку ми робимо після початку повномасштабного, а там купа людей, які сидять і Не прийшли на відкриття, і, і ми не влазимося в зал, який ми замовили, це так ого було. Минулого року просто ти приходиш на Порохову, це ще до відкриття, і там уже якась купа людей, яка намагається просто тараном пробитися і купити книжки. І <clears throat> от, власне, от такі от речі, вони показують, що ми це робимо не дарма. Я не знаю, чи ми можемо говорити про те, що це свято для нас. Для нас це така важка, кропітка робота. Е, але для людей я дуже сподіваюся, що це така можливість трошки... У мене от недавно в мене була криза, яку я характеризувала як інтелектуальна нереалізованість. Е, тобто, коли ти...
О, ти описала мою середу.
Та. <laughs> До речі, сьогодні середа.
І четвер. Угу.
І, власне, форум – це оця можливість інтелектуальної реалізації, коли ти сидиш і ти просто розумієш, тупієш, і оце все на тебе впливає так, що ти не такий розумний, як був, не такий <laughs> успішний, я не знаю, молодий і красивий. Е, ну, ми старіємо просто так, але там, кажуть, косметологія допомагає. Е, але, власне, книги теж допомагають, і це таке інтелектуальне середовище, куди ти можеш потрапити і якось трошечки розвіятись, я не знаю, ось, власне, відчути власну інтелектуальну реалізацію завдяки відвідуванням форуму.
Купив розумну книжку і вже не все так погано.
Так можна навіть не купувати, можна послухати розумну людину, дядю чи тьотю, і такий, я думав так само. Про це я писав твіт.
<laughs> От ти, от ти сказав, от ти сказав, що я думаю, чи сказала.
Так, ну тобто він вкрав мої думки.
Я, я не знаю, звичайно, кожен може судити сам про свою інтелектуальну реалізованість чи нереалізованість, але якщо дивитися на список гостей цього, ем, цього фестивалю цьогоріч, то, як я розумію, тебе можна привітати з тим, що у тебе збулася твоя професійна мрія.
Та в нас є Рушді.
Вот, приїжджає Салман Рушді.
Він не приїжджає, на жаль, тому що в нього настільки важкі е, security протоколи, що він включиться онлайн, тому що ми цього не видержимо.
Як... <laughs> Я обмовився, так, він, він буде онлайн, і це, от, до речі, та штука, яку я хотів тебе запитати, чи це щось, чому ви навчилися з ковідних часів? Тому що в ковідні часи Букфорум пройшов повністю онлайн. Цьогоріч я не дарма на початку сказав, що він відбудеться у фору... Ой, у форумі, що він відбудеться фізично у Львові з третього по жовте. Клас!
Третього по жовте.
<laughs> Клас. Моє улюблене число жовте.
<laughs> Speaking of інтелектуальна нереалізованість. Я не дарма сказав, що він пройде, ну, типу, фізично у Львові з третього по шосте жовтня, але так само він буде онлайн. І онлайн буде дуже велика кількість різних панельних дискусій.
різних тем. І, ну, мені здається, там простіше буде перечислити, кого там не буде, ніж хто там буде. Мені цікаво наступне. От ти казала про те, що ти, типу, любиш робити шоу, і ти як програмна директорка, ти куруєш цілий досвід. От як ти балансуєш між такими, знаєш, високопрофесійними літературними дискусіями і більш популярними і доступними темами для, типу, для широкої аудиторії? Чи, можливо, від аудиторії просто є, типу, запит на хардкор, і тому люди будуть слухати Забужко в усій її красі, і на тому, і на тому зась?
Забужка, я просто пам'ятаю, минулого року в неї то виходило, то не виходило приїхати, і тут в кінцевому випадку вона каже, що приїде, бо Ева Томпсон – це дуже важлива постать, і вона приїде, тобто, щоб бути на сцені. І я просто пам'ятаю, як весь зал прийшов на Забужко, це була стояча овація, вона виходила як діва просто в Пороховій. Я вийшла в той момент з Порохової, тому що Порохова має три поверхи, люди були аж на першому, щоб послухати подію на горі. Тобто Забужко просто вона, вона як це, вона тримає цю кімнату, she owns the room.
Запит є.
Е, та, і що ми робимо? Тобто наша історія така, що ми проводимося тут наживо у Львові. Наприклад, цього року це у нас сто п'ятдесят подій. двадцять п'ять, здається.
Жесть.
двадцять п'ять з них – це кураторська програма, яку робила я своїми руками. Тобто ми там від моменту фокусної теми розробили теми, події, які можуть її розкривати, потім туди позапихували людей, які роблять шоу, тобто які мають певні думки, певні кути погляду на цю всю історію. Я, у нас за ці два роки передивилися люди зі ста двох країн світу. І, власне, ця вся штука буде транслюватися, вона буде відбуватися наживо в Пороховій, вона буде транслюватися українською мовою, вона буде транслюватися англійською мовою з, е, хочу сказати, чеськими, але насправді іспанськими субтитрами. Ми фанати тепер е, латиноамериканських медіа, бо в них просто прочитаність шалена. Ти даєш якийсь коментар, і в тебе там сотні тисяч переглядів статті про Україну. І ну, нам дуже допомагають колеги з Hay Festival, і десь так воно все працює.
Круто.
Ти вже тут трошки в цій відповіді зачепила про дуже різні аспекти, і там про Забужко в Пороховій, що і там слухали на першому поверсі, коли вона на третьому виступала, і іспаномовні медіа, що для мене дуже велике відкриття, хоча з іншої сторони це очевидно, тому що іспанська мова – це друга мова в світі за поширеністю, і це класно, що ця мова присутня буде на букфорумі цього року. Цього року ваше гасло, не знаю, слоган «Сила спільнодії». Як ти для себе це транслітеруєш, пояснюєш, чому саме такий, і в чому, окрім оцих от супер-пупер популярних подій і медій, ще відчувається оця сила спільнодії? Як ти очікуєш, в чому вона може проявитися цього року?
Власне, минулий форум відбувся ще, зокрема, тому що Ми не були одні. Якісь такі міні-локальні трагедії, у нас була підтримка від наших партнерів Hay Festival. І вони насправді навіть якийсь момент, ну навіть нашого особистого менеджменту вони брали на себе і дуже багато допомагали так, щоб типу, давай, ми це робимо, ми тут вообще поруч, все, що треба, всім, кому треба, пишемо, все, що треба, робимо, просто давайте ми, ну, ви, ви, ви виживете, а ми, типу, ми допоможемо. І, власне, цьогоріч, коли ми планували тему, ми зібралися на Zoom і почали говорити про те, що би хотілося щось більш позитивного, і навіть запит є серед іноземної аудиторії на історії про Україну, але ну, дуже приїлося це постійно смерть, вибухи, прорив, смерть, вибухи. Ну, тобто, коли іноземні, іноземці, вони просто абстрагуються, так? Ти не можеш фізично, якщо ти живеш плюс-мінус нормальне життя, так довго перебувати в цьому інформаційному полі. І ми почали говорити з колегами, а що може бути, і що важливе відбувається в році. І оця моя інтелектуальна нереалізованість також вона грала роль, тому що я питала в колег, а про що, ну, тобто, про що зараз говорять люди. І, власне, колеги підказали про те, що відбувається рік виборів. По усьому світу, насправді, дуже важливих виборів, зокрема, Америка, Британія відбувалася, Мексика відбувалася, Нігерія. В важливих країнах по континентах, які є опініон-мейкерами в регіоні. І ці вибори, вони відбували, мали би відбутися або на користь України, або не на користь України, так. І, відповідно, ми почали говорити про донесення, так, тобто про надання людям інструменту, як можна допомагати українцям. Тобто у нас, насправді, в межах нашої події буде дискусія про, та, про вибори двадцять двадцять чотири, типу, чи важить мій голос. І це будуть представники з різних країн, де відбувалися, власне, вибори, і будемо говорити, чому, як кожен голос, кожен виборець міг може впливати на результат, на закінчення війни в Україні. Тобто ми говоримо про постколоніальний досвід. Ми от всі стали <laughs> дослідниками постколоніальності і антиколоніальності з початком повномасштабного вторгнення. Тобто для людей, особливо інтелектуальних кіл, які, ну, нам добре їх тримати близько, так, щоб в разі чого вони включалися в нашу підтримку, для них цей аспект, ну, зокрема в Британії, так, дуже важливий і дуже зрозумілий. Одна з таких моїх дискусій, я дуже сподіваюся, що вона відбудеться, бо там зараз один учасник має якісь проблеми зі службою, але дискусія про рабство. Тобто я цьогоріч читала Мирослава Шкандрія, який доводить, що кріпацтво – це було рабством. І навіть а, російські письменники називали українців, українців білими рабами. А, тобто є, він знаходить в книгах зафіксовані ці речі, так, і хочеться публічно прорефлексувати про це.
А, ну, тобто, звичайно, що ми будемо говорити і про воєнні злочини, і про війну як таку, але з закликом і з можливістю обдумати, тобто, як люди ще посильно можуть, тобто, та, умовно, тих, кого там росіяни називають маленькі люди, так, що, але ми не маленькі люди, ніхто з нас не є маленькими людьми, значить, ми посильно можемо щось змінювати, на щось впливати. І як це можна зробити? Будемо намагатися шукати відповіді в фокусній темі. Не факт, що ми знайдемо ці відповіді, бо деякі відповіді просто залишаються, деякі питання залишаються риторичними, але ми будемо намагатися.
Ну, слухай, деякі з цих питань, звичайно, риторичні, деякі з цих питань звучать як тема для пі ейч ді. Сам факт того, що в країні, в якій іде повномасштабна війна, знаходяться люди, гроші, час, сили, енергія і все, що і Excel-таблички для того, аби організувати літературний фестиваль, вже говорить дуже багато про от ту саму тему, про яку ми говоримо, про силу спільнодії, про те, що разом зібравшися, можна хоча б спробувати, а спробувати краще, ніж не спробувати. А розкажи, будь ласка, дивись, читання – це така штука, ну і література, вона, типу, я на неї завжди дивився як на штуку дуже індивідуальну і дуже таку одиноку. Типу, у тебе от англійською мовою є loneliness, а є solitude. Loneliness – це така сумна одинокість, а solitude – це коли тобі добре, класно, ти в коцику сидиш, читаєш книжку і насолоджуєшся своєю solitude. І от література і читання – це така solitude штука. А фестивалі – це публічний, це соціальний простір. І ти насолоджуєшся літературою і читанням от в такому соціальному сетінгу. Як ти думаєш, сама форма заходу, вона якимось чином змінює сприйняття літератури?
Ой-ой-ой, як, як закрутили.
Це філософські питання від Дані.
Привіт! Середа, десята ранку, тобі дарма не дали ігристого.
А, а, насправді, під час повномасштабного я зрозуміла, наскільки читання – це елітарне, елітарний спосіб проведення часу. Тобто, коли ми в абсолютно шаленому інформаційному полі, коли, тобто, психологічно на тебе впливає дуже багато речей, сказати «я сусідаю і читаю», це насправді треба мати дуже багато <laughs> звитяги. Це робить читання елітарним, елітарною штукою. Але з іншого боку, це Ярина Чорногуз говорила, що читання і література – це якийсь такий лакмусовий папірець, який а, не дає нам перестати бути людьми. Тобто це якась така нитка, яка витягає нас з прірви цивілізаційної, в яку нас насправді хочуть запхати росіяни. Тому що їхня мета – це не тільки забрати наші території, але повністю нас принизити і підкорити. Так? І література, і зв'язок літературний – це та штука, яка нам допомагає триматися за людське, за це humanity.
Ми цьогорічний форум відкриваємо історію книгою, ми розмовою з Мирославом Шкандрієм. Мирослав Шкандрій – це мій абсолютний краш. В нього є величезна праця, але яка дуже добре читається, про опір української літератури російським імперським наративам від Сковороди, від постнаполеонівських часів до дев'яностих. До, вони, він закінчує Бубабу і Андруховичем. І, власне, ми хочемо почати е, наш фестиваль з розмовою з паном Мирославом, власне, на цю тему е, і тяглості, просто традиції. Так, це ну, я в описі, я вчора доредаговувала якісь описи до цієї події, і я письмово не вжила слово традиції, воно, я на ньому так застопорилася, але, тобто, якщо ми говоримо про літературну традицію, там подекуди ми можемо говорити, що вона уривалася через Росію, то е, традиція опірності Росії у нас непереривна, <laughs> я так мушу сказати. Ось, і, власне, пан Мирослав і його публічна присутність, його публічні думки – це те, що показує нам силу спільнодії, зв'язок між поколіннями. І тут я переходжу до відповіді на основне запитання. Зважаючи на те, що, по-перше, ми тут говоримо про традицію, ми говоримо про пов'язаність нас, всі, нас всіх в цьому процесі. Ми говоримо про те, що література і книга – це елітарне задоволення, але те задоволення, яке допомагає нам залишатися, це висока, високе мистецтво, яке допомагає нам залишатися людьми, так, і не втрачати свою людяність. Тобто всі ці речі м- спрямовані, ну, тобто є компонентами фестивалю. Власне, чому ми закликаємо людей приходити наживо? Тому що це можливість звірити годинники, побачитись з однодумцями, поговорити з ними наживо, а не в інтернеті, послухати, що говорять люди з різних середовищ, тому що ми залучаємо військових, ми залучаємо журналістів, експертів, так? Ну, навпаки, я цього року себе засуджую, бо ви, ви хвалили програму, а я розумію, що я особисто замкнулася в якійсь е, бульбашці, і треба її розвивати. Але і форум, це, власне, ну, треба її розбивати, і, тобто, шукати нових людей, бо купа, купа є розумних людей в цій країні, просто їх треба знати. Е, так, і, власне, форум – це така можливість поговорити з тими, ну, тобто навіть з тими, з ким ви не погоджуєтеся, але просто якось засинхронитися, і щоб ми були на одній хвилі, бо це все, що відбувається з цими всіма срачами, воно стільки нас роз'єднує і намагає, принаймні, розкутитись. А тут ви так без телефонів сіли, поговорили. Тобто, чи Шевченко пророк, чи Шевченка треба спалити, як зробив Семенко, розійшлися, ви вже знаєте, хто на чому стоїть, все прекрасно.
Клас. Ти згадала за, як то кажуть, свіжу кров. І я хочу сказати, що The Ukrainians Publishing – це свіжа кров на цьогорічному е, букфорумі, тому що ми вперше будемо там зі своїм стендом. Е, я ще точно не знаю, що це буде, тому що мої колеги готують цей перформанс. Тут Софія сказала, що там має бути щось дуже затишне з торшером.
Ми шукаємо місце, ми по Excel-табличках шукаємо місце, де включити в розетку торшер, тому я дуже добре знаю це.
Клас. Е, і якщо все буде добре і Наші друкарні через там обстріли зараз затримують, на жаль, трошки випуск останнього Reporters, але ми сподіваємося, що все складеться і все-таки останній випуск Reporters на тему землі буде на Букфорумі представлений цього року. Ми дуже віримо і обов'язково відвідаємо цей стенд. Ну, я так точно, я прийду, я живу у Львові, хоч мені за це не платять, <laughs> але я прийду обов'язково. Софія, дякую тобі, що була в нас в гостях.
Дякую вам шалено за запрошення, я дуже рада.
І я теж дуже радий, що ти прийшла. Дякую тобі дуже. Подкаст для вас вели я, Даня Білик і Віка Лавриненко. В гостях була програмна директорка Lviv BookForum Софія Челяк. Продюсеркою була Яна Супоровська, джингл написала Ася Мельник, обкладинку робили Катя Акварельна, Анастасія Струк і Вадим Блонський. Команда The Ukrainians Media – це обійняти улюблену людину після того, як ви давним-давно не бачилися. Перевіряйте, будь ласка, опис епізоду, там будуть усі посилання на усе те, про що ми з вами говорили. Якщо можете, приходьте на фестиваль, як ні, то дивіться його онлайн. Посилання усі-усі будуть, навіть на PowerPoint і пі ді еф-ки. І не забувайте про наш Instagram at the ukrainians крапка inside. Там нещодавно з'явилася Віка і розказала, чим займається голова продакшену. Вийшло дуже миле і дуже затишне відео. Ми же з вами почуємося в милому і затишному куточку редакції The Ukrainians Media за тиждень. До тих пір бережіть себе, шануйтеся.
І готуйте гроші на книжковий фестиваль.
<laughs>